Можна я вас зупиню на секундочку?
Так.
Я просто так ввічливо хочу підійти, бо я бачу, ви сваритесь чи щось таке.
Ні-ні-ні, ми просто опаздываем на встречу.
Все окей? It's okay? Я знімаю випадкових людей.
Я знаю, це дуже, мені здається, популярно, да?
Можливо, ви бачили.
Мені завжди хотілося.
Я не знаю, скажіть. Да?
<laughs> Клас, давай.
То тоді я вам пропоную портрет. Давайте? Да. Ви молодець. От я покажу.
<gasps> Вау, клас, дуже живі фотографії. Клас. Дякую.
Дякую.
Ну, я інфлюенсерка, Мама, дружина.
Мгм.
В мене свій проєкт з ментального, тілесного і духовного розвитку.
Мгм.
І коуч ще.